Місто Тульчин, розпродаж жіночого одягу. Чоловічі жилеточки по вісімсот гривень, маленькі розміри, шубка Тедді за дев'ятсот гривень. Потім ось такі на сорок шостий розмір курточки вже є весняні, шістсот гривень. Кардиган з люрексом триста, ось такі тунічки по вісімсот гривень. Також є два теплих костюма по вісімсот гривень, розміри не маленькі. Далі жіноча жилеточка вісімсот гривень, по двісті гривень і вище ось такі різні кофтинки, сукня в клітиночку п'ятсот гривень. Далі йдуть по сто п'ятдесят гривень топи, маєчки, по двісті гривень батали. Ось такі футболочки на розпродажі по сто вісімдесят гривень. Розмір приблизно сорок вісім сорок шість, можливо п'ятдесят. І багато чого іншого. Ось такі куртки по п'ятсот на розпродажі, два костюмчика в рубчик, великі розміри по вісімсот гривень і сумки до п'ятсот.